Привет.
Здравствуйте.
О чем общаетесь? Вы откуда вообще?
Обо всем. Сургут.
А, вы с России, Сургута. Я из України, Херсонской области.
Дуже приємно.
Ого, ви українською спілкуєтесь?
Е, Трошки. Не розумію прям щиро українську мову, ну, трошки.
А звідки ви?
А сама вообще белоруска.
А білоруською спілкуєтесь?
Белорусскую не. М, Что-то прям принципиально не.
А по- чому?
А, м, свои есть причины. А муж у меня украинец, поэтому украинская, так
Українець, правильно казати.
я его называю народ. Это по любви, кстати, не этого здесь. Там не злитесь, там сильно ничего нет.
Ну, це називається, би- це називається бытовой шовінізм в Росії.
Украинец. Это не бытовой шовинизм, это нормальная а, семья, где муж украинец, украинец, я белорус, и живем мы в России, как бы это.
Українець. Українець є правильно наголос в російській мові, в орфографії написано, як правильно казати.
Как?
Українець. Країна Україна.
Украинец.
У словнику російської мови так є слово Україна і наголос на Україну.
Украин? Э, смотрите, до какого-то там века, рока, блин, я вам скажу, что был украинец, украинец. Для меня это вообще не имеет значения. Для меня есть.
Ну так ви не поважаєте українців, тому ви так говорите. Українці вам кажуть, неправильно так говорити, говоріть правильно. А вам з побоку.
Ну, нет, я нет, я как бы это, я с вами согласна полностью. Я ничего такого не говорю, что там я против или что-то. Нет, есть страна Украина, есть Россия, есть там Белоруссия, есть разные страны. И в каждой стране правильно называть там, ну, как правильно.
Білорусія или Білорусь?
Беларусь.
Ага.
Белоруссия была давно, а сейчас Беларусь. Беларусь, Россия, Украина. Ну, вот как бы есть. Я говорю, все три страны, три сестры когда-то были. Сейчас не три сестры, ладно уже. Но благо живем. Ничего, нормально.
А хто це придумав, що.
Никто не посрался.
А, а хто придумав, що це три сестри? Де це таке було придумано?
Всю жизнь было так.
Коли всю жизнь?
С моего, с моего дитинства было так, коли я народилася. Яка вот.
Ну, коли ви кажете все, то це значить з- завжди, це значить завжди. А, а треба точно казати.
Почему вы сразу вот так вот, вот, вот начинаете? Смотрите, я не пришла к вам с автоматом.
Бо це брехня, ви, ви не розумієте, що ви говорите. Ви називаєте українців ха...
Побачте, побачте. Я не пришла к вам с автоматом под дверь. Я не стою, в какую ракету вам не пускала. А, Я нормально с вами разговариваю.
Ні, ненормально.
Я нормально.
Ви кажете українець, Україна. Ви кажете х... Це ненормально.
Вашу мать. Да успокойтесь. Да успокойтесь.
То це ненормально.
А что мой хохол вот мой хохол в Сумской области вместе Тростенец.
Ви спілку... Ви кажете, що ви не агресивні. Він українець, а не це шовінізм.
Нормально, потому что он Подождите, вам вот смотрите, я же вам пытаюсь объяснить, вы меня даже не слышите, да, походу?
Слухаю.
Да? Мгм. Мы относимся а, друг к другу нормально. Я белоруска, он украинец. Так вот так вот щас.
Українець.
Я называю его украинец. Вот, ну вот так вот было испокон веков.
Ви не поважаєте ні його, ні українців. А кажете три сестри.
Мне его позвать, господи.
А ви кажете, а ви кажете три сестри, то це, це пов'язано з вашою освітою чи з вашим нехтуванням?
Вот серьезно. Ну Уже три сестры, ладно, уже осталось две. Я согласна, уже не три сестры. Смотрите, в Украине есть три категории людей. Вот одна, а
А то на що ви мені це кажете про українців? Про категорії?
Послушайте.
Навіщо ви мені кажете про категорію українців? Ви, ви, ви живете в Україні?
Послушайте, есть категория людей, которая послушайте, есть категория людей, которые относятся к этому. Я бы не знаю, вот честно честно скажу, я не знаю, как бы относилась, если бы я была на вашем месте, если бы ко мне пришли, ну, домой, да, вот так вот, ну вот.
Вас погано видно, можете показувати обличчя все, а то тільки один е, рот. Угу. Дякую.
Да, уже видно.
Ну, одне око вже видно, так.
Два.
Да. От так як трошечки піднімете камеру, то буде краще видно, так. Угу.
Так нормально?
Да.
Вот смотрите, я говорю о том, что, э, вы же понимаете, да, то если я на русском буду говорить?
Ну да.
Понимаете?
Да.
Я вам скажу так, смотрите, я не знаю, как бы я относилась, э, к тому, что если бы ко мне пришли, и что бы я говорила, и вообще разговаривала бы я с вами там, к примеру, да, там, ну вот, не знаю, как бы было так, не могу вот честно сказать, что бы я вот говорила на месте вашем. Я не оказалась на вашем месте, поэтому молчу, как бы ничего не говорю. Это раз. Во-вторых, есть категория людей, которая принимает это всё которая не принимает, понятно, что это нормально, это в принципе такая Ну, войну не при войну не принимает.
Що саме не приймає? Що, що саме не приймає? Ага. Угу.
Так бы я, наверно, скорее всего, я бы ко второй категории людей отнеслась. Ну, м, видимо, так. И третья, которая вот я их называю, как сказать, даже я не знаю, как их назвать. Знаете, м, как вам объяснить даже, вот чтоб вы меня поняли? Желать смерти всем и всегда. Ну это вот честно, это надо быть конченым человеком, чтобы желать смерти всем со всех сторон.
Угу.
Никогда не пожелаю никому никогда ни смерти, ничего. Я вот, допустим, за мир, и я хочу, чтоб это закончилось.
Угу.
Ну, я вот такой человек. Ну, вот правда. И если там кто-то говорит, что, м, мы там конченые. Да нет, не я конченая. Я не пришла к вам с автоматом под дверь, ни лично к вам, ни к кому-то там еще. Я не поддерживаю там, не желаю смерти там всем. Почему вы думаете, не вы, не лично вы, а вообще вот в общем, что все россияне конченые, там какие-то там дебилы, блядь, чтоб вы все сдохли, чтоб ваши дети сдохли, вот это вот есть такое, чтоб вы, ваши там внуки, и все травой поросло, чтобы вы все сдохли. Как можно быть нормальным человеком и желать такого? Как? Объясните мне, пожалуйста.
Бажати, бажати, бажати смерті окупантам – це нормально.
Вы считаете, что это нормально, да?
Окупантам, вбивцям, які прийшли тебе знищити, так. Бажати покарання тим, хто це все підтримує, це нормально.
Я с вами согласна. Вы верите в бумеранг вообще в этой жизни? У вас есть дети?
Так? Так, бумеранг літає зараз по території Росії, бомблять нефтебази. Не по людях, не по домах, бо якби росіяни бачили, бо якби росіяни...
А, смотрите, сма мы
Я можу зараз говорити, ви тільки не говорили, я тепер хочу сказати. Якби росіяни, якби ви бачили сама особисто, як з-під завалів витягують дітей померших, вбитих російською ракетою, то б ви б зараз не казали, як так можна говорити?
Да.
Якби ви бачили, як батько, якби ви бачили, як батько плаче над трунами своїх дітей і своєї дружини, над знищеною, знищене житло його, знищене все його життя, три прекрасні доньки і його дружина, вбита російською ракетою.
Здесь тоже вытягивают детей, людей, да. Я это всё понимаю.
Якби ви бачили, як він стояв і чекав, що їх врятують, то б ви, певно, зараз не казали б, ой, як можна желати смерті окупантам?
Я не говорю, что как можно желать смерти оккупантам.
Ну так українці всі бажають смерті окупантам, росіяни окупанти.
Я такое сказала? Нет. Нет. Я такого не сказала, это вы щас сказали.
Росіяни окупанти.
Заметьте, я об этом не говорила. Раз.
Росії... Ви сказали, що є категорія українців, яка бажає всім смерті, всім росіянам смерті, вона їх...
Во-вторых Нет, нет.
Є люди, які вважають всіх їх винними.
Да, да, да. Третья третья.
Є люди, які вважають, і ваша вина.
Нет, я сказала, третья категория, которая желает смерти всем, да, да, совершенно.
Слухайте, ви громадяни, ви громадянка Російської Федерації.
Да, да.
Ви відповідаєте за все, що робить ваша держава тут у нас.
Нет, не надо про всех, не надо, не
Так, так, ви відповідаєте.
Не надо. Вот щас вот не надо.
Ви хочете зняти з себе відповідальність і стати білою пушистою, так не вийде.
Я Девочка моя, я к тебе не пришла под дом с автоматом, я к тебе не пришла с ракетой, не надо обобщать.
Ти не зупинила тих, ти як громадянинка Російської Федерації, як платник податків, ти не зупинила тих, хто до мене йшов мене вбивати. І йде зараз.
Вот так вот Вот, вот серьезно.
Ти зупинила, ти щось зробила? Скажи мені, будь ласка, не матюкайся, не, не опускайся, не матюкайся.
Мы с тобой нормально раз...
Ти вже їх хах називала і українцями. Ти можеш зупинитися, не матюкатися. Скажи мені, будь ласка, дай відповідь на одне питання.
Успокойся, я тебя не обзывала никак, я никому ничего не желала, поэтому вспомни начало нашего разговора. Быть нормальным человеком, адекватным, очнись.
Ще раз. Адекватне питання можна поставити тобі адекватне питання?
Давай, давай.
Ти що-небудь зробила для того, щоб зупинити російських окупантів і вбивців?
А что я тебе, а что я сделаю?
Ну, не знаю, що.
Что ты сделаешь?
Ти хоч що-небудь зробила, якось намагалася щось зробити.
Я что сделаю? Что?
Ну, не знаю, стала стіною перед танком російським і сказала, не їдьте.
двадцать лет, чтоб меня закрыли? Я тебе много могу...
А, а хто винуватий в тому, що вас закривають за те, що ви проти війни?
Послушай, я тебе могу много рассказать историй.
Ага.
Очень много здесь. Ну, как бы не вот так вот в чат-рулетке, но очень много тебе могу рассказать.
Українці, українці виходили голіруч проти російських окупантів в Херсонській області, в Запорізькій області, просили їх покинути нашу територію, вимагали, вилазили на їхні танки, на їхні БТРи, співали українських пісень, казали, що ми Росія. Не перебивайте мене, будь ласка. Ми виходили проти озброєних людей і зараз виходимо проти озброєних людей. Ми під постійними ракетними атаками і шахедними, і ми продовжуємо нашу боротьбу. А ви мене питаєте, що ви можете зробити в мирній Росії?
Ну, ты мне скажи, что? Может, мы сделаем? Ты мне что-нибудь...
Ну, стань на кордоні між Україною і Росією і зупиняй російські танки. Як українці це робили, ризикуючи своїм життям.
Как? Как? Я нахожусь вообще в...
Фізично, фізично з Сургута підняла своє дупельце, підняла свою жопу і поїхала на український кордон, стала на кордоні і кажеш російським військовим: я платник податків Російської Федерації і я проти того, щоб ви йшли вбивати українців.
Подожди,
Ти зробила так? Ти написала хоча б один пост, ти зверталася до людей, ти міняла російську думку з приводу цієї війни, ти що-небудь зробила?
скажу я. Я встала, поехала. Дальше что? Что ты думаешь, что мне сделают там на кордоне украинской вместе с Россией?
А мене не, а мене не волнує. Українці йшли проти озброєних росіян. Вони не думали, що з ними зроблять. Їх бомбили, їх вбивали, їх розстрілювали, їх водили по підвалам, над ними знущалися, били їх током, топили в воді, відбивали їм почки, закопували їх живьом в землю, стріляли їм в затилок. Українці щось робили, вони виступали проти. А ти сидиш і виправдовуєш себе, що ти можеш зробити. Ти йди і ризикуй своїм життям, як ти проти війни, як ти проти цього всього. Чого українці можуть, а ти ні? Чому? Хто тобі винен, ти мене не чуєш. Хто тобі винен, що ти рабиня?
Хто їм винен, цим білим і пушистим, що вони рабині Ізаури? Вона навіть елементарного не може навчитися. Навіть елементарне. Фу, блядь, навіть елементарно наголос, блядь, поставити. Зайди, сука, в словник і подивися, як правильно називати державу нашу. Вони сидять тільки виправдовують. А що я можу зробити? Ой, а що я можу зробити? Хоч би не, от мужик тільки що був, він себе не виправдовував. Він сидів, йому соромно. Він сидить, йому, йому соромно. З Брянської області, на початку ефіру був мужик. Він сидів, йому соромно було. По ньому видно, що йому гірко і соромно, йому боляче. А ця сидить, мой муж.